Вітаю вас, діти! На самий гарний урок малювання. Сьогодні ми художники-маринисти. Це від латинського слова «марина». Так стародавні латиняні називали море. До речі, якщо у вас є знайомі на ім'я Марина, то це ім'я означає морська. Всі морські кораблі підходять і заходять до портів. І великі пасажирські кораблі, і маленькі буксири, і вантажні баржі. Отакий малюнок у нас. І в кожному порту їх зустрічає маяк. З нього і почнемо. Малюємо верх трикутник, потім сам ліхтар, площа рівна. Робимо вежу маяка, низ. Наш маяк побудований так, що він сам схожий на корабель, який вийшов у море. Зразу можна зробити хвилі і дорогу до берега. Верхівка, двері, вікна, круглі, як ілюмінатори на кораблі. Якщо вам буде складно намалювати рівні лінії, візьміть лінійку. Великий корабель складно малювати, тому я намалюю звичайну баржу, як кожен день в кожному порту є. Вони перевозять вантажі, корпус, наніс огорожу, а зверху надбудову і капітанську рубку. Далі можна намалювати буксир, який є у кожному порту. Знову корпус, надбудова, командна рубка. На борті боксер... буксирувальника е, часто вішають покришки для того, щоб вони пом'якшували удари, якщо вони торкаються з кораблем чи причалом.
Далі лінія горизонту. Звичайно, на морі є чайки, вони зазвичай білі, а кінцівки крил чорні. Беремо кольорові олівці. Почнемо з нашого маяка. В нього червоний дах. І знову ж таким червоним, але світлішим, робимо ліхтар. Там ще є такі перегородки. Сам маяк у нас білий, тому ми покажемо сірувати тіні, щоб додати об'єму. З одного боку, з другого, знизу теж. Вдень вікна не світяться, то ми чорним олівцем замалюємо. На дорозі камінці і зробимо дорогу коричневу. Тепер баржу. Відокремимо знизу червону ватерлінію. Самі баржі бувають різні. Темні, темно-сині, темно-зелені, а найчастіше вони просто чорні. Знов вікна робимо темним. Можна теж трохи сірувати тіні. Буксири зазвичай темні, коричневі. Надбудови бувають помаранчеві, жовті. Я роблю помаранчевий, щоб було яскравіше. А покришки, звичайно, чорні.
У нас залишились небо і море. Блакитним олівцем замальовуємо так десь трохи темніше, десь світліше, наче легенькі хмари. Обережно чайки. Для моря можна взяти темно-синій, бірюзовий, зелений. Вода ж переливається, вона змінює свій колір. Спочатку візьмемо синій, охайно біля маяка, можна його чи прикрити, чи собі допомогти отак пальчиком. Зараз покажу відтінки. От зеленим, а можна бірюзовим. Бачите, вода зразу набула цвіта морської води на малюнки. Отакий морський пейзаж у нас вийде. Успіху, діти! До побачення!